Хочу поділитися з вами історією, яка сталася зі мною буквально вчора. Чи то це збіг, чи то й справді мені, як програмісту, життя постійно підкидає чужі телефони. Як мінімум раз на рік я знаходжу на вулиці втрачений телефон і повертаю його власнику. Чесно кажучи, я навіть не розумію, як можна його втратити. Ну, менше з тим, зараз не про це. Вчора, повертаючись з магазину додому, виявив ще одне безгосподарне майно – телефон. В голові промайнула перша думка. Що? Знову? Так як зараз майже у всіх людей стоїть блокування паролем або відбитком пальця, доводиться забирати телефон додому і чекати, поки хто-небудь на нього подзвонить, а потім уже домовлятися про зустріч. Але у цього, на подив, нічого такого не було. Недовго думаючи, я протер екран та розблокував його. Ніяких пропущених дзвінків не було, а значить, власник ще не дізнався про зникнення. Я почав гортати контакти і думав, кому б подзвонити. Зазвичай шукаю дружина, син, мама, тато, але жодного з перерахованих не було. Чесне слово, я сам здивувався. Довелося лізти у WhatsApp і читати повідомлення. Відкрив перше і побачив листування із дівчиною. Цитувати не хочу, тому що там були одні образи. Один мат-перемат на адресу дівчини. Я просто був у шоці. Я не розумію, як так можна спілкуватися з людьми? Як тварина просто. Я завжди не любив таких людей і в школі, і в універі. Ну, поверну я йому телефон. А в підсумку я впевнений, що він навіть мені дякую не скаже. Не люблю я таких людей. Подумав, а може його доля якраз покарала таким способом? Ну, тоді не буду їй заважати. З цими думками я залишив телефон на сусідній лавці і пішов. Як на мене, то найголовніше в цьому житті бути людиною. А це істота, а не людина. Будьте добрими та людяними. І тоді інші до вас будуть ставитися так само.